Цю легендарну марочку, щоб всі бачили.
Має символізм, і ми бачимо, як марка Херсона є, і Херсон звільнили. Сподіваюся, що сьогодні ми погасимо і найближчим часом повеземо цю марку вже в Мелітополь, і це буде в краєзнавчому музеї Мелітополя відзнакою, як ми приблизили і пророкували звільнення Мелітополя і повернення до України.
На цій марці зображена наша мелітопольська черешня. Я дуже хочу, знаю, що так буде, і що конверти з зображенням цієї марки будуть надходити до домівок кожного села, селища, кожного міста в нашій Запорізькій області. І 100% ця марка з конвертом та якимось вітальним текстом доїде до кожного міста Мелітополь. Мелітополь – це Україна.
Колись давним-давно, в 78-му році, був за полярним кругом у складі студентського будівельного отряду. Невеличке місто і маленький риночок. Прийшов на ринок, а там людина кавказької національності продає черешню. Питаю, що за черешня? Він каже, мелітопольська. Я говорю, а ви знаєте, де Мелітополь? Не знаю, де Мелітополь, але черешня мелітопольська. Здивувало мене страшне. За декілька тисяч кілометрів наша черешня продається десь там за полярним кругом. Я впевнений, що Мелітополь обов'язково повернеться до України з такими незламними людьми. І ми з вами всі повернулися в наше рідне Мелітополь і куштували нашу черешню.